Дорогі наші волонтери, прийміть щирі слова вдячності та пошани з нагоди Всесвітнього дня волонтерів. Ви – ті, хто рухає цю країну вперед навіть у найважчі часи, ті, чия небайдужість рятує життя, укріплює наші позиції й додає віри бійцям, які стоять на передовій. Ваші руки – це сила, ваші серця – це тепло, ваша підтримка – це надійний тил, без якого неможлива жодна перемога. Завдяки вам наш батальйон щодня отримує не лише технічну допомогу, а й відчуття, що поруч є люди, які вірять, допомагають і діють. Волонтери – наші невидимі крила, що піднімають у небо кожен дрон, дають кожну надію та підтримку саме тоді, коли найважче. Зичу міцного здоров'я, натхнення і внутрішнього спокою. Нехай добро, яким ви ділитеся, повертається до вас у стократ, а кожен день приносить усмішки, тепло і усвідомлення. Ви робите цей світ кращим і наближаєте нашу спільну перемогу. Схиляю голову перед вашою самовідданістю. Дякую за те, що ви є. Разом до перемоги, а перемога буде, і Москва впаде. Командир батальйону безпілотних систем 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле», підполковник Олег Тягнибок.